В цьому випуску новин. В Люботаївці громада самотужки влаштувала новорічне свято для дітей та дорослих. Благодійний фонд Івана Фурсіна привітав дітей Іванівщини з новорічними святами. З аномальною грудневою погодою зіткнулися іванівчани. Новорічні свята іванівчани зустрічають в умовах фінансової скрути. В Іванівці провели новорічний міжобласний турнір з міні-футболу серед дівочих команд. Сьомий та восьмий тур чемпіонату з міні-футболу серед команд першої ліги провели в Іванівці. Новорічне свято для дітей та дорослих влаштувала для себе громада Люботаївки. Ініціативні мешканці вирішили не чекати допомоги від керівництва району, а власноруч зробити справжній новий рік з веселощами та подарунками. Як розповідають люботаївці, таких заходів в них не було вже більше десятка років. І чекати дива в цьому році вони не стали, а вирішили взяти ситуацію в свої руки.
У нас такі заходи, я навіть не пам'ятаю, коли проводились, хоч в країні так скрутно, ну, все одно ми так подумали і вирішили провести, ну, таке свято.
Задоволені тим, що как би, провели. Ми будемо стремитися до того, щоб було все краще. Как би, на цьому ми зупинятися не будемо.
В умовах скрути, в якій знаходиться наша країна, люботаївцям вдалося організувати новорічних акторів та солодкі подарунки задля створення святкової домашньої атмосфери. Всі вони відмічають, що свято вдалося.
Давно такого не було, це було, ну, не знаю, год, мабуть, п'ятнадцять назад. Ще ми виступали маленькими в цьому, в цьому клубі.
Да, коли мы были детьми, сейчас большое спасибо всем, конечно, кто это все организовал.
Це ще, да, давно такого у нас не було.
Ну и надеемся, что уже так каждый год у нас будет. Так как
Даст Бог, даст Бог, конечно, с Божьей помощью.
все было красиво, все было замечательно, всем все понравилось, дети довольны.
Да.
Дуже понравилось. Що почаще такі, такі свята були. Будемо дуже раді. Спасибо вам за все. Всім всім спасибо.
Сільський голова, котрого запросили також на свято, відзначив, що дана ініціативність викликає повагу і наголошує на тому, що на цю громаду можна покластися.
Е, Респект і уважуха. Що я можу сказати? Е, Вместо того, щоб е, нить, що складна ситуація, грошей немає, а ми це не виконуємо, вони просто взяли і зробили. І вбили двох зайців. І дітям гарно, і підставили плече сільської раді, тому що це мала б зробити сільська рада. Але так як вони нам допомогли в цьому, в цьому прос- е, питанні, то я завжди буду підставляти своє плече, і завжди їхні починання будуть мати допомогу від нас.
Благодійний фонд народного депутата Івана Фурсіна привітав з наступаючими святами дітей в Іванівському районі. Новий рік для більшості юних громадян саме веселе, довгожданне і багатообіцяюче свято. На нього особливо чекають діти, адже це час новорічної казки та справжнього дива. Так, наприклад, в Іванівському будинку дитячої та юнацької творчості, одягнені в фантастично-казкові костюми, діти шкіл нашого селища поринули в новорічну феєрію. А на завершення свята малята отримали солодкі подарунки, з якими і допоміг благодійний фонд Фурсіна.
Виділяємо солодкі подарунки для того, щоб привітати сто вихованців цього закладу, а також виділяємо самі призи, тому що вони проводять різні конкурси. Їм для того, щоб зацікавити дітей, от ми закупляємо для цього різні призи, ну, для діток. Принести дитині радість – це дуже важлива справа і нашого фонду, і самого Івана Геннадійовича Фурсіна, який завжди про це пам'ятає. І ми раді від його імені привітати всіх жителів Іванівки з таким великим наступаючим святом, з Рождеством Христовим, з Новим роком.
У передсвяткові дні представники фонду відвідали школи, позашкільні та дошкільні заклади району. Загалом така робота досить важлива, запевняють батьки і працівники навчальних закладів.
Э, Подарки будут от фонда Фурсина. Большое спасибо и благодарности наши.
Свято для дітей, свято для дорослих, для батьків. Дуже добре зроблено, в принципі, весело. Для малечі, ну, по-перше, вони знають, що будуть подарунки. І для них це спосіб самовиразитись, тому що вони співають, вони участвують у конкурсах, тому вони формуються як особистості.
Варто зазначити, що з новорічними та різдвяними святами представники фонду також привітали сім'ї бійців АТО. Родичам військовослужбовців вручили різдвяні подарунки і висловили щирі святкові побажання, поцікавилися умовами проживання та своєчасністю отримання соціальних виплат. Людмила Гнатюк впевнена, що така робота повинна проводитись, адже не можна забувати про внесок, котрий роблять для нашої країни всі бійці антитерористичної операції.
Це, звісно, должны піклуватися і должны обращать на це внимание і делать вид, що вони не забули, а помнять, хто де знаходиться.
Іван Геннадійович Фурсін і вітаю сім'ї бійців АТО, які знаходяться зараз там, на бойовій На бойовому нашому рубежі. Благодійний фонд вручає подарунки їм, щоб якось підняти настрій.
Представник фонду зазначила, що вже більше п'ятисот дітей району отримали від них новорічні подарунки. Аномальна груднева погода стала неочікуваною для іванівчан. Зимове тепло, від якого почали набухати зелені бруньки та прокидатися комахи, так само стрімко і неочікувано змінилося на холод. Зокрема, якщо в грудні вже минулого дві тисячі п'ятнадцятого року було на градусниках плюс сімнадцять, за декілька днів показчик впав до мінус вісімнадцяти. Такі різкі зміни важко даються для адаптації. Самі іванівчани зазначили, що погодні коливання негативно впливають на стан здоров'я.
Думаю, що такий перепад для людей дуже погано. Особливо з гіпертонією, дуже різкий спад і суження сосудів, люди будуть страдати від цього. Ну і захворюваність О Р В І збільшиться дітей. Так що це не дуже добре. Добре, коли плавно переходить погода, а коли різко, так то погано.
Ну, люди просто, як сказати, до цього е, не, ну, як боліють, не відносяться так, як треба. Їм ця переміна дуже довго сказується на здоров'ї.
Проте в більшості мешканці нашого району досить оптимістично налаштовані.
Ну так Новый год уже скоро.
Нормально, так должно быть. У природы нет плохой погоды.
Помните прошлый год? Не, вернее, не прошлый год, а две тысячи четырнадцатый — две тысячи пятнадцатый. Я пешком с Буйлака шел в Ивановку, потому что столько снега было. И урожай был, а сейчас не знаю.
Новорічна фінансова скрута стала буденністю для іванівчан. Стабільно продовжують підніматися вгору ціни на продукти харчування та ліки. Такі зміни пов'язують з коливанням курсу валют і здорожчанням палива та енергоносіїв. Підприємці розповідають, що передсвяткові закупівлі все ж таки мають місце, однак їх об'єми вже не ті.
У людей нет средств, цены у нас выше, чем позволительно, чем доходы наши, нашего населения, поэтому очень тяжело людям.
Самі ж мешканці запевняють, що такий хід речей зовсім не втішає, проте діватися немає куди.
Якщо тоді керівництво налаштується на те, щоб людям було краще, буде організовувати те краще, для чого воно і є, існує, от тоді будуть люди жити краще.
Ціни капець, а ми подохнемо до слідуючого року. Як буде рахувати? Та взагалі ніяк. Ніяк. Ціни взагалі отпад, зарплати немає, люди бідують, пенсіонери вимирають практично. Прийдеш, бідні сидять, палички ломлять, заварюють чай.
А у мене навіть десять рублів нема на хазяйстві.
п'ятнадцятого пенсія, до п'ятнадцятого потратила, заплатила за все. Платежі, газ, світ, вода. Все. Та й будемо празднувати. Картошка є. Що є в погрібі, помідора, огірок, ще там що, закрутки, та й виживемо. Дуже тяжко, дуже.
Міжобласний турнір з міні-футболу серед дівочих команд провели в Іванівці. Новорічні змагання між кращими футболістками області стали вже традиційними. Однак в цьому році в них взяла участь рекордна кількість команд, а саме дванадцять. Футболістки з Іванівщини, Одеси, Балти та інші представляли свої населені пункти, райони та області в цілому. Організаторами змагань стали Федерація футболу та Асоціація жіночого футболу Одеської області.
Ну, я скажу, що е, є е, рівень, е, який показує, що у нас є таланти, що у нас є. Я вже тут е, подивився, що відібрав вже е, на певні вікові рівні, які ми будемо виставляти вже в шістнадцятому році, за, е, виборювати чемпіонство України і представляти нашу Одеську область.
Всі команди, учасниці змагань, згідно з жеребкуванням, були розділені на три групи. Переможці груп вийшли до великого фіналу, де і розіграли три перших призових місця. Гравці відмічають, що змагання видались достатньо цікавими. Досить запекла боротьба видалась між командами. Дівчата викладалися на всі свої сто відсотків. Навіть були серйозні травми. На завершення новорічного турніру команди розділили місця наступним чином. Перше місце – «Мрія Інтер», місто Ананьїв. Друге місце – Ж Ф К «Чорноморочка», місто Одеса. Третє місце – Ф К «Памір», Вознесенськ. Четверте місце – «Бригантина», Іванівський район. П'яте місце – ДЮСШ «Красні Окни». Шосте місце – «Мрія дві тисячі шість», місто Ананьїв. Сьоме місце – ДЮСШ «Ширяєве». Восьме місце – С К «Дачне», Біляївський район. Дев'яте місце – «Северина», Іванівський район. Десяте місце – Педучилище «Балта». Одинадцяте місце – Вознесенськ, Миколаївська область. Дванадцяте місце – С К «Петрівка», Іванівський район.
Чергові змагання з мініфутболу провели в спортивній школі Іванівки. Це сьомий та восьмий тур чемпіонату серед команд першої ліги. Участь в змаганнях прийняло вісім команд району, а саме Ф К Іванівка, селища Іванівка, Вікторія, селища Іванівка, Вимпел, села Северинівка, Світал, села Баранове, Петрівка, селища Петрівка, Петрол, селища Петрівка, Портофіно, селище Петрівка, Дружба народів, села Червонознам'янка. Варто зазначити, що команду «Маяк» села Калинівка було дискваліфіковано за неявку на змагання. Всі команди намагалися показати достойну гру, адже, як запевняють гравці, участь в таких змаганнях дає чудову можливість тримати себе в формі та звернути увагу на певні свої недоліки.
Упорно тренировались, долго хотели попасть в высшую лигу. В прошлом году, так как мы играли в низшей лиге, мы этого добились, теперь хотим остаться в этой лиге. То есть, как бы, получается, если мы играем в высшей лиге, больше опыта набираемся, э, ну, в общем, каждые противники по-разному, есть сложные, есть не очень сложные. Ну, как бы удавалось и легко выигрывать, удавалось и тяжело выигрывать.
В досить напруженій боротьбі пройшли матчі. Команди були налаштовані на перемогу, однак не всім вдалося її реалізувати. А отже, ситуація склалася наступним чином. Вимпел Ф К Іванівка три п'ять, Світал Петрівка шість один, Петрол Портофіно шість три, Дружба народів Ф К Іванівка три чотири, Вимпел Петрівка шість три, Дружба народів Вікторія п'ять чотири, Світал Петрол чотири п'ять.